Казка про ведмедика і світлячка. Маленьке ведмежа усе ніяк не могло заснути. Воно вже декілька разів порахувало овечок, кроликів та зірочок, але все одно ніяк не могло заснути. Ведмежа крутилось із боку на бік, а в цей час повний місяць яскраво світив у відкрите віконечко. Раптово до кімнати залетів світлячок. Він трохи покружляв під стелею і врешті-решт сів на столик біля ведмежати. Весь цей час останній зачаровано дивився на літаючу комаху, яка світилась.
Ти хто?
Запитав ведмедик. Він ще ніколи не бачив таких цікавих комах.
Я світлячок. Мене так звати, тому що вночі моє тіло світиться. Цікаво. Я ніколи не бачив таких, як ти. Певне, це дуже цікаво літати і світитися. Але чому ти не спиш, а літаєш вночі? Так, літати і світитися – це цікаво. А не сплю я вночі тому, що сплю вдень. Але ж ведмежата повинні спати вночі. Чому не спиш ти?
Зацікавився світлячок.
Я ніяк не можу заснути. А чому? Ти повинен спати зараз. Давай, я тобі зараз буду розповідати про себе, а ти закривай очі і уявляй усе. Я світлячок. У мене велика сім'я. Багато братиків та сестричок, таких, як і я. Іноді вночі ми збираємося всі разом і танцюємо. Ай, це виглядає дуже гарно на фоні ночі. Дивно. Як гарно, мабуть. А у мене немає ні братів, ні сестричок. І у мене немає друга. А давай ти будеш моїм другом. Ти такий добрий та цікавий. Давай,
Зрадів світлячок.
Я люблю дружити. А зараз я допоможу тобі заснути. А завтра я знову до тебе прилечу, і ми будемо говорити, поки ти знову не заснеш.
Світлячок знову піднявся до стелі і почав співати та кружляти у дивному танку. Ведмедик дивився так довго, поки не заснув. А у вісні він бачив багато-пребагато світлячків, які танцювали.